Розглядаємо діаграму і бачимо, що поп-музику обрали 30 учнів, класичну музику обрали 15, тому різниця їх 30 відняти 15 дорівнює 15, це відповідь В. Далі маємо довільний трикутник АБЦ, в нього вписано коло з центром у точці О. Які з наведених тверджень є правильними? Отже, трикутник АОК, АОК, от він цей трикутник, він дійсно є трикутником прямокутний, тому що ОК – це радіус, який проведений до дотичної АБ, а отже він перпендикулярний. Тому перше твердження вірне. Далі, трикутник БКЛ – це трикутник рівнобедрений. От він цей трикутник БКЛ. Що ми маємо сказати? Якщо з однієї точки, з точки Б, до кола проведено дві дотичні БА і БЦ, то відрізки цих дотичних рівні, тобто відрізок БК дорівнює відрізку БЛ. А це і буде означати, що трикутник БКЛ рівнобедрений. І далі трикутник МОЦ, от він цей трикутник, і трикутник ЛОЦ є рівними. Твердження також вірне. Обидва ці трикутники прямокутні, тому що, знову ж таки, радіус перпендикулярний до дотичної проведеної точки дотику. І далі ми можемо сказати, що ОМ і ОЛ – це радіуси одного і того ж самого кола, вони рівні, ОЦ спільна. Тому прямокутні трикутники рівні за катетом і гіпотенузою. А отже, всі ці три твердження є вірними, тому ми вибираємо відповідь Д. Далі у нас є пляшка об'ємом 750 мл, і вона на 2/3 заповнена соком. Давайте знайдемо, скільки ж соку є в пляшці. Щоб знайти дріб від числа, частину від числа, ми маємо виконати дію множення. Тому ми 750 помножимо на 2 треті. Скоротимо 753, тут будемо мати 250. Множимо на 2 – 500. Отже, в пляшці 500 мл соку.
Відливають 150 мл. 500 відняти 150, отримаємо 350 мл. Оце стільки соку залишиться в пляшці, тобто це відповідь Д. Наступне завдання: ми маємо вказати формулу для обчислення об'єму правильної чотирикутної призми. Об'єм призми знаходиться за формулою площа основи на висоту. За умовою сторона основи дорівнює А. В основі правильної чотирикутної призми знаходиться квадрат, і якщо в нього сторона дорівнює А, то площа в нього А в квадраті. Тобто площа основа – це А в квадраті. Висота за умовою дорівнює 3а. Множимо на 3а і отримуємо 3а в кубі. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Б. При обертанні рівнобедреного трикутника навколо прямої А, що є фактично висотою, проведеної до основи, утвориться конус. Отже, відповідь А. Далі, графік паралельно перенесли на 3 одиниці ліворуч уздовж осі ОХ. Якщо ми переносимо вздовж осі ОХ, то потрібно додавати чи віднімати до х. Отже, має бути ось таким чином записано х, додати, відняти і далі до квадрату. Далі, коли ми переносимо ліворуч, то вздовж х все робиться навпаки. Тобто, коли ми переносимо ліворуч, треба додавати. І в результаті буде ось такий вигляд. А це ми бачимо відповідь Д. Для того, щоб знайти відстань між точками А і Б, запишемо координати даних точок. Точка А має координати мінус 1, мінус 1, точка Б має координати 3, 2. За відомою формулою, яка є в довідкових матеріалах, для того, щоб знайти відстань між точками, ми маємо знайти значення такого кореня. Мінус 1 віднімаємо 3, підносимо до квадрату, і також відносно y, мінус 1 віднімаємо 2, підносимо до квадрату. Мінус 1 мінус 3 мінус 4 у квадраті – це 16. І далі мінус 3 в квадраті – це 9. В результаті під коренем 25 і ми маємо значення 5. Це відповідь Г.
Наступне завдання: ми маємо знайти периметр прямокутника. Що ми знаємо про прямокутник? Ну, по-перше, в прямокутнику діагоналі рівні. І в точці О, точці перетину діляться навпіл. Таким чином, ми будемо мати рівнобедрені трикутники. Кут АОД, оцей кут, що дорівнює 110 градусів, це кут одного з цих рівнобедрених трикутників, ну, трикутника, наприклад, АОД. Але я запропоную трошечки інший спосіб розв'язання, хоча можна і використовувати трикутник АОД. Я скажу наступне, що для рівнобедреного трикутника АОБ, от для цього, де АО дорівнює ОБ, даний кут є зовнішнім кутом. За властивістю зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним кутів, тобто сумі ось цих от кутів. Так як трикутник АОБ рівнобедрений, а це кути при основі, то вони рівні. І тому для того, щоб знайти один з них, ми 110 ділимо на 2 і будемо кут мати 55 градусів. Тоді переходимо до прямокутного трикутника АБД. Кута дорівнює 90 градусам. АБ – це один катет цього трикутника, він відомий. АД – інший катет цього трикутника. А так як нам для знаходження периметра довжини сторін прямокутника, то ми будемо шукати АД. Два катети пов'язані через тангенс. Тангенс 55 градусів – це відношення протилежного катета АД до прилеглого катета АБ. Тому для того, щоб знайти АД, ми АБ множимо на тангенс 55 градусів. АД ми будемо шукати, АБ дорівнює 6, тому АД буде дорівнювати 6 тангенс 55 градусів. А периметр прямокутника – це сума довжин всіх його сторін. Протилежні сторони рівні. АБ 6 і СД 6. АД 6 тангенс 55 градусів і БЦ дорівнює цій же величині. Тому для того, щоб знайти периметр, ми беремо дві сторони АБ по довжині рівних, тобто АБ і СД, це 2 помножити на 6 – 12, і додаємо дві довжини АД, тобто 12 тангенс 55 градусів. Ось так виражається периметр, і це відповідь Г. Ну і далі арифметична прогресія. Нам відомо значення n члена, тому підставимо мінус 30 у формулу замість АН і будемо мати мінус 30 дорівнює 18 мінус 1,5n. Тобто ми маємо ось таке рівняння. Далі будемо розв'язувати це рівняння. Переносимо 1,5n дорівнює 18 додати 30, тобто 1,5n дорівнює 48. Ну, а для того, далі, щоб знайти вже n, ми маємо 48 поділити на 1,5. Перенесемо кому на одну цифру кожному з даних чисел, і тоді далі 480 поділимо на 15. Беремо по 3, 45, далі 30 ділимо на 15, 2. Отже, ми маємо, що n дорівнює 32. N дорівнює 32, як ми бачимо, це відповідь Б.